Так, знімаємо сьогодні продовження. Що ж у нас вийшло з пиломатеріалу напівобрізної 60-ки? А получилися в нас ось такі ящики, які сьогодні їдуть до клієнта під грушки. Це в нас розмір 50 на 40 і на 30. Він же польський кубарик. Не знаю, чого так, але щось його так називають. Кого цікавить тара з дерева, звертайтеся. Є в нас ще пиломатеріал залишився. Можемо зробити, в принципі, будь-які розміри. Даний ящик дуже зручний, цей розмір, тим, що його можна поставити один в один і накривається він третім для транспортування. Наприклад, спринтер звичайний бере 180 штук. Так що, кого цікавить, звертайтеся за номером телефона 098 83 97 037.